Не дають шансу на порятунок. Окупанти безжально розстрілюють евакуаційні катери, якими вивозять людей з тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини. Востаннє під їхній вогонь потрапили три човни. Загинуло троє людей, а більше за десяток травмовані.
Це була евакуація з Кардашинки, села на лівобережжі Херсонщини. Окупанти створили цю катастрофу, підірвавши дамбу, кинули людей напризволяще у затоплених містах і селах, ще й обстрілюють після цього човни, на яких людей намагаються забрати. Навіть звірі моральніші, ніж ви, російська держава.
Наразі вдалося евакуювати лише сто дванадцять українців із лівого берега Дніпра. Окупанти блокують будь-які спроби вивести людей на підконтрольну Україні територію. За допомогою дронів розвідують місця скупчення людей, а також отримують інформацію про рятувальні операції із соцмереж.
На лівому березі ситуація залишається критичною. Евакуація е, росіяни блокують е, і не, самі не проводять, до того ж заважають нам рятувати наших людей, відкриваючи вогонь у спину літнім та маломобільним жителям області.
Окупанти пішли далі. Вони оголосили так званий карантин в тимчасово окупованій і затопленій Голій Пристані і закрили місто на в'їзд-виїзд. Туди прибули представники російських спецслужб, які проводять фільтраційні заходи. Людям висунули вимоги: хочеш врятуватися – отримай російський паспорт.
Вони розгорнули навіть такі пункти видачі паспортів на блокпостах, які розставили вздовж лінії зони лиха. І рятування організовується тільки за умови, якщо ви згодитесь отримати по прибуттю на цей пункт російський паспорт.
Це ж стосується і Олешок. Місцеві сидять без світла, зв'язку, газопостачання та продуктів. Ні волонтери, ні представники міжнародних організацій не можуть потрапити до цих населених пунктів. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.